Всім доброго здоров'я. Сьогодні в грибах. Вже третій вихід <laughs> за ними. Гриби є. Ну не аж так багато, як там далеко в горах знаходять, що по двадцять кілограм носять. Тут так багато немає, але є. Виїхав пізно, зараз одинадцята година. Багато людей вже пройшлось, але швидше не вийшло поїхати. Ну таке, думаю, свої гриби якісь знайду. <laughs> Клієнт заховався. Ой, який гарненький. Так, перший є. Так, ну два гриби вже є. Бачите, чистенькі, які, як сніг. Ну, осінні гриби, це їхній плюс. Так, а це що біле? Ні, це не гриб. Похоже на грибика, але не він. А ось і другий клієнт. Точніше вже третій. Червоний козарик. О, зігнувся за козариком. А ось тут заховався грибок. Добре є. Так був захований, якщо б не козар, не факт, що я б знайшов. Що найки? Дивись, гриба шукати. Найки. Ти би кусок ковбаси знайшов швидко, а гриби не хочеш шукати. Найк. А який непоганий.
Три штуки. Двійнята. Ну, майже. Такі гарненькі на одному місці три штуки. Ой, який тут грубенький. Гарний грибик. Трохи зайшов в хащі. Може, тут ходило менше людей. На якесь грибовище попасти. Шукаємо, може буде десь його товариш. Ще тут прошвернусь. Ну, одного знайшов. Такого більшенького. Сироїжки, голубінки. Їх є достатньо, але я сьогодні не брав. Попередні рази назбирав, що насмажив. Є їх в лісі багато. Оце такі гриби білі. Але, на жаль, ці грибики давно ніхто не бачив. І вони вже своє віджили. А вода аж витікає з них. Дивіться, скільки води впитали в себе. Дві штуки.
О! Тут дві, а тут є менший. Ті великі підсказали. Потрібно пошукати ретельніше. І тут є менший. Зараз ще подивлюсь. Може ще буде поряд товариш. Ну, великий недобре, а цей класний. Один і другий. Трохи погризли їх слимаки, але сушити буде. Ще там пройдусь, там у мене є грибовище таке на склоні. Подивлюсь. Найчику. Найк гасає. Козарик чорний. Коли немає ніяких грибів, тоді і козарик не помішає. Бачите, ще одна сироїжка, голубінка. Голубінки ростуть, ніхто їх не збирав. Може тут людей і не було багато, але, на жаль, і грибів багато немає. Такі старі гриби були, що їх ніхто не знайшов, не зірвав. Але, на жаль, нема і малих тут. А який ж тут грибочок ріс? До гурту. Ще трохи почищу гриби, які не встиг почистити, і додому. Щоб додому мусор не нести, ще підчищу. Хотілося б більше, але нормально і так. Правда, Найк? Ну, на сьогодні вистачить. Ще за кілька днів знову треба йти. Зима, весна, сухих грибів потрібно. На сьогодні фініш. Найк, ідемо? Замучився?